Вітаю, друзі! Сьогодні в Польщі живе майже 1 мільйон українців із тимчасовим захистом, які мають статус UKR. Це дуже важливий статус, і його призначають тим громадянам України, які хочуть легально перебувати та працювати в Польщі. Але цей статус досить легко втратити. Іноді для цього навіть не треба виїжджати з Польщі. І ми зараз детальніше розберемося, в яких випадках українці в Польщі можуть втратити статус UKR, а також що потрібно зробити для його відновлення, якщо у вас все-таки виникли такі проблеми. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Так, значна частина українців в Польщі легально проживає на підставі статусу тимчасового захисту, який підтверджується номером PESEL-UKR. З 1 липня 2024 року українці зобов'язані з'явитись до муніципального органу влади з дійсним проїзним документом, щоб подати заяву на отримання номера PESEL зі статусом UKR відразу після прибуття до Польщі. Раніше це можна було зробити протягом 30 днів після приїзду в Польщу, але з 1 липня ця умова змінилася. Але треба знати, що українці в Польщі, які мають статус UKR, можуть його втратити. Так вони останнім часом можуть все частіше знову і знову зіштовхуватися з проблемою, коли їм доводиться відновлювати свій статус. Одна з основних причин, через які це стається, пов'язана з тим, що у польських прикордонних реєстрах просто немає необхідних даних. Тому в липні 2024 року уповноважений з прав людини Польщі навіть звернувся до Міністерства внутрішніх справ з низкою проблем вимушених мігрантів з України при отриманні, відновленні чи поновленні статусу UKR. Так, одна з основних причин втрати статусу UKR полягає в тому, що його можуть анулювати при виїзді з Польщі. Якщо ж ви маєте тимчасовий статус і виїжджаєте з Польщі в будь-яку країну більше ніж на 30 днів, статус UKR змінюється на NUE, тобто ви його втрачаєте. Але якщо вас не було в Польщі менше 30 днів, то статус UKR вам відновлять. Так, влада гміни зареєструє дані, щоб перепризначити статус UKR. Якщо ви підтвердите, що ваше перебування за межами Польщі не тривало більше 30 днів або не було інших обставин, які виправдовували втрату статусу UKR, то влада відновить його. Підтвердженням може бути печатка в паспорті, поставлена на кордоні, смс-повідомлення від мобільного оператора, там «Вітаємо в Україні» та «Вітаємо в Польщі», довідка від лікаря, фотографія в телефоні з датою тощо. Оновлення втраченого статусу безкоштовне. Загалом ми радимо вам перевіряти статус UKR після кожної поїздки в Україну і за межі ЄС, адже дуже часто українці втрачають цей статус помилково, а разом з ним і допомогу 800+ та доступ до безкоштовної медицини. Тому для того, щоб не втратити статус UKR в Польщі, ми радимо вам не виїжджати в Україну та за межі ЄС більше ніж на 30 днів, а при перетині кордону уважно перевіряти, чи зафіксував прикордонник ваше повернення до Польщі у визначений термін, чи вніс у базу дані про наявність у вас DiiaPL і статусу UKR. Також важливо вчасно оновлювати DiiaPL у день виїзду за межі Польщі та в день свого повернення. Якщо ж ви змінили паспорт на території Польщі, зверніться до уряду та оновіть свої дані. Крім того, ні в якому разі не ігноруйте виклик від ЗУС щодо перевірки вашого перебування в Польщі.
Крім того, втратити статус UKR можна навіть тоді, коли ви безперервно перебуваєте в Польщі та не виїжджаєте за її межі. Але йдеться про окремі випадки, коли цього статусу вас позбавляє суд, і для цього має бути поважна причина. Ви загрожуєте безпеці Польщі, ви вчиняєте кримінальне правопорушення і так далі. Крім того, статусу UKR позбавляють тих українців, які отримали карту побуту чи довгострокове резидентство ЄС, тимчасовий дозвіл на проживання, статус біженця або додаткового захисту, згоду на допустиме перебування чи карту побуту з гуманітарних причин. До речі, про карту побуту. Якщо ви хочете оформити карту побуту, але у вас немає часу займатися підготовкою всіх документів, звертайтеся до нас за телефоном в описі під відео, і ми допоможемо вам зробити все за найвигіднішими умовами. Друзі, на цьому в мене все. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ми обов'язково вам відповімо. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.